Далі переносимося на Херсонщину. Там одна людина отримала поранення унаслідок російських обстрілів. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Минулої доби окупанти атакували Антонівку, Придніпровське, Тягинку, Садове, Золоту Балку, Олександрівку, Чорнобаївку, Комишани, Томарине, Монастирське, Львове, Берислав, Гаврилівку, Козацьке, Веселе і Херсон. Окупанти поцілили у житлові квартали населених пунктів області. У Херсоні пошкодили багатоповерхівку, зафіксовані влучання у 8 приватних будинків та автівку.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, зараз з нами на зв'язку. Вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, добрий ранок.
Мій колега Максим коротко описав ту офіційну інформацію, яку ми зараз маємо <clears throat> з вашого регіону. Ви можете нам детальніше розказати, що у вас відбувається, як пройшла ця доба?
Щодо постраждалого, дійсно, там чоловік вчора близько 11 години біля Антонівського мосту потрапив під обстріл. 54 роки, отримав поранення ноги, був шпиталізований. Слава Богу, більше постраждалих за минулу добу немає. 16 населених пунктів було обстріляно. Обстріли велись і з танків, з мінометів, артилерії, там Козацьке, Веселе обстрілювали з танків, Берислав також обстрілювали артилерію, багато дронів було також, як і кожного дня, скиди були. Станіславську громаду обстрілювали два населених пункти, там також є пошкодження будинків і також зафіксовані скиди з дронів. Біля Херсону, в Чорнобаївці та поряд з Чорнобаївкою обстрілювали. Там була пожежа, на щастя, це було все ж таки для людей пояснення зробимо, що це була трава і камиш горів, тому що дуже багато повідомлень було в соцмережах про те, що щось дуже сильно палає. Це був камиш, і потім також рятувальники його загасили. На щастя, там також без постраждалих.
Пане Олександре, а у росіян знову з'явилася можливість закидувати прибережні райони кабами?
Поки що ми такого не фіксуємо. Ну, був цей КАБ один, який прилетів саме в Херсон, де була поранена дитина семирічна, з якою все добре. Вона зараз в лікарні обласній дитячій. Слава Богу, з нею все добре і скоро будемо виписувати. Це був один, мабуть, випадок за останній тиждень, коли керована авіабомба прилетіла на територію правобережної Херсонщини.
А скільки хлопчик ще буде перебувати в лікарні? Зараз яка допомога йому необхідна?
Там в більшості це вже така стаціонар, на стаціонарі він знаходиться, його лікують, він отримав акуботравму, закриту черепно-мозкову травму. Зараз ще обстежується, але думаю, що там найближчий тиждень будуть вже виписувати, якщо все добре, не буде ускладнень.
Зрозуміло.
Пане Олександре, скажіть, будь ласка, ми знаємо, що на Херсонщині регулярно руйнують медичні заклади вороги, і почалася відбудова деяких з них. На якому етапі зараз ці роботи і скільки вони можуть зайняти часу?
Ну, ось ми нещодавно якраз з головою військової адміністрації Олександром Прокудіним їздили по селам, по громадам, де відбудовуються якраз і дитячі садочки, і школи, і медичні заклади. В більшості планують завершити свої роботи влітку. Там також в цих закладах планується і зараз будуються і укриття для того, щоб діти могли також переходити, коли повітряна тривога, в укриття. Це така вимога, і без укриттів діти не можуть навчатися, не можуть знаходитись в освітніх закладах, виховних закладах. І от, як от зараз показують, це амбулаторія в Давидовому Броді. Там дійсно там більше роботи буде, вона не відновлюється, вона будується з нуля. Там більше часу треба, і зараз також буде перероблятися проектна документація, скоріш за все, тому що там будуть додавати ще укриття. А так, плануємо дуже швидко до більшості закінчити до осені, для того, що якщо буде можливість дітям піти офлайн на офлайн навчання, щоб діти могли мати цю можливість.
Що ж, дякуємо вам, що долучилися, повідомили про оперативну ситуацію.
Дякую.
Олександр Толоконніков, начальник управління внутрішньої та інформаційної політики Херсонської ОВА, був з нами на зв'язку.